Дружочек. Блядь, ну в натуре я не знаю эту карту. Я эта карта не знать. Ты знать? Ты иди на.
М?
У нас в команде женщина. О-о-о. Доминатор анала упал в бездну.
Сука. Почекай, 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 бля. Я таке, сука, придумав.
Підарас їм кровать поламав. А їхній підарас зараз нам кровать поламає. О, блядь.
Скажеш, якщо там на мене будуть йти обіжати мене.
Йде, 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 йде.
А, блядь. Молодец, сука, помощник. Ебейший.
Воно йде, блядь, червоний нахуй.
Що за людина?
Не, він ще, сука, не вірить нам. То воно, червоний, блядь, ти мов пій.
Де, а, іди ти нахуй. Сучониш вийди, блядь.
Кажется, ему похуй чуть-чуть. Мені кажется, зараз червоні тебе прийдуть з білими в алмаз. Це ті пізди просто, от все.
<laughs> Але я буду відстоювати свою країну. А в случаї пораження я один хуй потім зроблю республіку. Ти чо, бля? Ти, сука, озверівся?
Та ну війна так війна, зараз піде здохне нахуй.
Я, сука, якусь хуйню почав строїти.
Ну, війна так війна, впав, цілую добили нахуй і все.
Народ під владу іншої країни, то це не означає, що він не може вернути собі країну. Він може стати республікою, потім країною.
А якщо я Микола?
І що ти там бачиш?
Почекай, якщо я Микола, я можу стати країною.
А-а. Ти людина, а не територія, в якої є своя культура.
Так Я теж займаю певну територію.
<laughs> В тобі живе якийсь народ там.
Да, серце, печінка, нирки.
Це органи, а не люди.
Кого це їбе? Ну вони ж живуть на моїй території.
Да, але це не люди.
Конечно, бо це органи, блядь. Підерас. Да, це сука, вони тобі прям дадуть прям так легко. Я думаю, вони дадуть тобі на шерсті пізділей.
<laughs>
Ти почув? Блять. Можна ще
Бля, їбани, просто, сука, які їбани, нахуй.
Можна ще вже. Відпиздили нахуй. Можна ще. Я так понимаю, ти цей. Поки це писав, вони тобі два рази дали поїбало, ти їм сказав, можна ще пиже. Что ты нахуй делаешь, долбоёб, блядь? Я въебал фаербол по мостику. Ты вообще выключись нахуй.
Нет. Нет. Нет.
Та. Ти нахуй. У мене розговор короткий. 250, значить 250. Там тут до вас підарас прийшов. Синій. Виключи його нахуй.
Не зможу.
Син бляді. Да, він прийшов, поламав кровать і прыгнув нахуй в бездну. Флаг получилось.
А не що?
А не флаг. Блять!
Не поняв? Бля, я їм пизди дам.
А що, хтось хуярить по твої фаєрболи? А кому ти пизди даш?
Тобі, блядь. А вдруг ти нечайно попадеш?
Сука,
Єбланина!
я просто. Як ти полетів, це піздець, блядь, просто.
Я ще надіявся, що виживу, поставлю фаєрбола нахуй і здох.
Ой, бля, як ти полетів, це піздець. Ну чо, охуел? Ну ладно. Блядь, сука. Цей стоїть, блядь, дивиться, заді нього білий, нахуй він дивиться.
Сука, блядь! Мене все лагає! Нет! Ну, блядь! Ну! Да сука! Блядь! Ну що за хуйня? Мене, блядь, перекинуло на робочий стіл. Ну пиздец, вершиться кнопка не працює. Охуеть!
Парасит питається паті.
Блядь, кидай давай вже наступну катку.
В наступну катку.
<laughs>
Зуба вирвав нахуй, в наступну катку. Із злості зуба вирвав нахуй і все. Ну давай, наступну катку. Цей стоматолог нахуй не треба. Сам, все сам. Самостійний, <laughs> да.
Самостоятельный хлопчик. Блядь! ШЕРШЕНЬ ебучий за вікном.
Відкриємо двері, він, наверно, щось їсти хоче.
Точно? Блядь, він в хаті!
<laughs>
Я твою мать їбав, блядь! А я стою. Сука, чим би тебе проїбати, нахуй.
Каструлю в'їби його, да і все.
<laughs> Як я бачу, челік ходить тако бе-бе-бе-бе.
Ну так я про це ж і кажу.
Бля, боюсь, що ця зараза виживе і нахуй буде за мною тут ганятись, як в 41-му.
Ти виключив його?
<laughs> Ні, я боюсь. Мама, я покакав!
Не бойся ошибиться, ошибки это успех.
Блядь. <laughs> Дашка съебалась, блядь.
Та діклофоза візьми нахуй, да і все.
Тільки. Все, я їм там все забетонировал.
Та, сука, в нього шершень в хаті літає, він в BedWars грає, блядь.
А я тут цих сірих бетонірую.
Ну все, Дашку вкусила.
Дашка <laughs> Дашка всралась. Блять, він біля мене.
Виключи його нахуй.
Блять!
Телефон спасай. Телефоном вжалить, поламається нахуй.
А я, блядь, тако сижу, сижу, чую, що, сука, наді мною, сука, жужжить. Там біля вуха, я піднімаю, єбав.
Це вентилятор, не бійся, все добре.
Бо я... Сука, потім Артему будемо розказувати.
А що, ти зараз так смієшся, шершень на тебе дивиться і думає, бля, я ж його ще даже не вжалив, хули він, бля, так дергається.
Ух, ух. Блядь, да нахуй! Ой. Аж присіла, сука.
Це, може, я не знаю, приручи його якось, я хуй знаю.
Іди нахуй.
Якщо ти боїшся його, підлизайся до нього.
Я боюся, сука.
Язика злизав.
У них такий прикол, вони можуть кусати, блядь, поки, сука, не здохнуть.
Ну так виключи його нахуй, да і все.
<laughs>
Ні, так я серйозно, візьми каструлю, в'їби йому, блядь.
Ти б, блядь, ти б ще чув нахуй цей мій вереск, нахуй. Дашка там <laughs> за дверю сидить. Там трошки нервується і тут різко чує. Як я, блядь, тут криканув трошки.
То, блядь, охуєла тварина, блядь.
Перенервничав тип.
Да, ребята, у мене 5 ізумрудів, і в мене тут підар.
А мене оса. Знаєш, за чого мене так тільки що порвало?
Ні за чого. Бля, я.
Блядь! Сука, квас він солодкий, вони на солодкий летять, йобаний рот. Блядь, воно за мною!
<laughs> Битва за квас.
Блядь, чимось нахуй рота попшикати, тільки що попив квасу, блядь. А, сука, зараз може прилетіти сісти нахуй там сидіти.
<laughs> Ого, виключи його нахуй, Стас.
Виключу! Ой, ніхуя, ніхуя, ніхуя. Ніхуя, не ніхуя! Я, блядь, тут водопадик построїв. Спеціально.
Это возьми, возьми каструлю нахуй, въеби ему, блядь.
Щоб було. <laughs> Переїби її чуть-чуть. Но я все равно боюсь трошки. Боюся, понимаешь?
Блядь, до нас хуярить синій. Виключи його нахуй. О, я, бля!
No problem.
Ти колись попадав именно в челика фаєрбол? Прям в челика. Не в мостик, блядь, а в челика.
Да.
Ну, тільки що, бля, попав на мостику, підарас.
Він улітає нахуй. Після такого камбека, то ніхто, сука, не виживає.
Соско, ну реально, виключи його нахуй. Я вспоминаю просто.
Я боюсь.
Просто вспоминаю то відео, як челика бджола вкусила і в нього губа <laughs> напухла. Я вже примерно представляю, як ти будеш виглядати, якщо ти шершень втікне.
<laughs> Приходжу таки в школу. Добрий день.
Що з тобою стало? Мілю в'їбав.
<laughs> Такий, до мене прилетіла в комнату сестру. Блять, єблан!
І вместо того, щоб виключити його, нахуй він сидів грав BedWars.
Нас хватить. <laughs> Блять, у нас якийсь єблан, він тупо піді мною мостик поламав.
Зараз під тобою шершень мостика поламає. О, блядь. Бубінці.
Блять, наш челік проїбав, він тупо сидів у нас на базі, накопив до хуя цих фаєрболів, випустив всі, а це на минуточку 6, і попав, сука, одним.
Бізнесмен.
Долбойоб!
А де цей шершень щось затих, да? Квасок п'є.
Та тут один синій шершень наїбнувся від моїх рук. <clears throat> Синій такий. Блять, реально він, сука, десь затих. Блять, да! Блять, я боюсь.
Квасок.
Я боюся це.
Квасок п'є.
Я боюся.
Я теж.
<laughs> Я боюся карніза, сука, одвігати. Зараз нахуй злякається, вилетить і буде кусакатись. Бля, я його бачу.
Так поки є момент, піди візьми сковородку, в'єби його. Бо я не знаю, освіжителем воздуха, бля, дай понюхати йому. Та нахуй мені треба твій лук.
<laughs> Сука, а ти вибач. А мені стрьомно.
Хорошо, що не в тебе.
<clears throat> Кстати, я, по-моєму, його якраз викинув. Нахуй. Да, я його викинув. Блін, знаєш, мені його жалко. Він мені, ну, він сказав, що хорошо, що не в мені. Хоча я його там, ну, типа, бив, обіжав. Хоча похуй, він, блядь, на нашу базу їбашив. Підарюга. Йому за це ж треба пизди дати. <clears throat> Тяглаткого ніхуйового. Блядь!
Біжи, біжи, біжи.
То я, блядь, так біжу нахуй.
А, блядь, я думав, це наша база, нахуй.
А де? А хто? А ви де, сударю?
На центрі.
Пане і господарю, арярю.
На центрифузі.
Блядь, челік там на одному боці засавився, ти це бачиш? Блядь.
А, все, впав нахуй.
Ззаді! Ззаді, нахуй! Ззаді!
А виключи його нахуй.
Давайте, я пішов.
Ты куда заліз?
Гуляти.
Злізай нахуй.
Я боюся. Там синя кака.
<laughs> На нахуй.
На нахуй. На нахуй. На нахуй.
Що я тут живу. Хоча нам що я скоро буду жити на вулиці за шершня.
<laughs>
Ні, якось він десь успокоїться, я його, сука, в банку заложу. І знаєш, що йому їбанату зроблю?
Газову камеру ему устрой, блядь.
<laughs> Це, кстати, непогана штучка. Но в нього буде мучительніша смерть. Він, коротше, буде в мене сидіти в банці, поки, сука, не засохне. Або, ну, спочатку не задихнеться, потім не засохне. Блять! Сука, я. Все, блять, коли будуть приходити малі якісь, сука, в гості, я їм, блять, не буду давати комп'ютер. У мене, блять, пісюн нахуй на екрані.
<laughs>
Ну, типа,
Хуйовий екран в тебе якийсь.
<laughs>
А ти хулі мені не сказав, що тут в тебе, блядь, синій?
Да. І над тобою, кстати, тоже.
Блядь, так я про нього і кажу, блядь, вийшов нахуй.
<laughs>
Їжак йобаний, блядь. Це пизда тобі. А тебе там нема. На, блядь, полетів.
Я не можу.
Йди до мене, йди до мене. У мене є.
Все. <laughs>
Все?
Да.
Что я видела? Ну. Прыгай, прыгай. Прыгай, внучок, прыгай. Допригнеш, даю тобі 12 ізумрудів.
Ой. Давай,
Пішли.
Там піде йде.
Дай виключимо його нахуй.
Убла, убла. Тубла, уба. Тумба, юмба, тумбочка.
О!